Дивіться, вже фактично п'ятнадцять сорок сім. А засідання мало бути п'ятнадцять тридцять. Я приходжу реєструвати в канцелярію. Е, ну, я ж подала вчора апеляцію.
Це зараз вони вже слухали якісь там, щось розказували, зараз знову ці в нарадчій кімнаті.
Хто? Вони ж слухали вже?
Так.
Ти, а коли слухали? Що слухали?
Ну, ви пішли десь туди, вона через пару минут кликала вже.
Ага. І що, і ви заходили чи ні?
Заходили.
Ну і що, що вона оголошувала?
Ну, ще якісь там рішення зараз будуть на ту апеляцію.
Справа в тому, що цей, що я подала сьогодні, приєднала до апеляції. Ну, а вона вже, бачите, вже є у нас п'ятнадцять п'ятдесят. І е, там вона не приймає документи. І йшла радитися, бо каже, що вже матеріали ще вчора пішли в апеляцію. Тобто матеріали по моїй скарзі пішли в апеляцію.
Ну, на що, взагалі круглою вдарило?
І матеріалів вона не приймає мої додатку до, до оригінала квитанції, бо тому що я ще не отримала від тої попередньої цей.
За п'ятдесят кілометрів їхати, то за двадцять кілометрів то купити видали.
Я сьогодні додаю, апеляція вже пішла, я додаю тільки документи, які я взяла звідти з тих документів, докладаю сюди.
Ні, ну то таке, таке горяче, але двадцять кілометрів сімсот на, на п'ять хвилин.
Значить, від тої апеляції двадцять дев'ятого. А вона фактично ні з цього, ні з того, там вже в апеляцію матеріали пішли, а, а вона каже...
Справі Романчак.
Так. Доброго дня. А що то мені сказали, не приймали заяву про те, що справа вже в апеляції?
Я прошу тишини. Я вийшла з нарадчої, я прошу тишини. Включай. Ухвала чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року суддя Івано-Франківського міського суду Польського, ознайомившись з матеріалами цивільного позову е, Романчак П П Всеукраїнської видавничої православної місії Д В Д В С міського управління юстиції Івано-Франківської філії К П Відділ спеціалізованого підприємств юстиції, приватних підприємств спеціалізованої юстиції, приватних підприємств Мартинюка Івано-Франківського Д Т І першого Д Н К Донець, третій підсудний заявляється самостійним ухвалою Бабкову Гуменюк про визнання заяви, яка датована шостого нуль третього дев'ятого року, зареєстрована сімнадцятого третього дві тисячі дев'ятого року, направлення на визнання звіту про незалежну оцінку П П незаконним скасування визнання договорів від двадцять четвертого нуль другого десятого року, від двадцять четвертого дванадцятого восьмого року від визнання протиправного скасування актів від одинадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятого року та від чотирнадцятого нуль п'ятого десятого року визнання публічних торгів від п'ятнадцятого нуль третього десятого року такими, що не відбулися, протиправне визнання незаконним скасування акту державного виконавця двадцять другого нуль третього десятого року позову Романчак Олександри Григорівни, третя особа, самостійними вимогами П П представництва місії Всеукраїнської видавничої православної місії Д В Д В С міського управління юстиції Івано-Франківської.
Філії П П спеціалізоване підприємство юстиції О П П спеціалізованої юстиції П П Мартинюка, Головного управління юстиції області Донецьк, відділ Держземагентства, Івано-Франківське міське управління юстиції, Державну казначейську службу, Івано-Франківську міську раду, виконавчий комітет міської ради Середжук, Кульбанського, Троценка, третя особа без самостійних Гладкову, Меню, про визнання незаконним скасування звіту про незалежну оцінку квартири, визнання капіталом скасування акту опису та арешту майна, акту про повернення публічне, про визнання публічних торгів з продажу квартири таким, що не відбулося зобов'язання Д В С вчинити правоповорот, виконання судового рішення, визнання права власності на квартиру, стягнення моральної шкоди встановив описі всіх ухвал у суд тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року позивачем подано до суду апеляційну скаргу, в якій оскаржено ухвалу Івано-Франківського міського суду від двадцятого нуль п'ятого шістнадцятого року, ухвалою Івано-Франківського міського суду восьмого нуль дев'ятого шістнадцятого року повернуто Романчак апеляційну скаргу від тридцятого нуль восьмого шістнадцятого року, тринадцятого нуль дев'ятого шістнадцятого року позивачем повторно подано до суду апеляційну скаргу, в якій оскаржено ух-, повторно ухвалу Івано-Франківського міського суду від двадцятого нуль п'ятого шістнадцятого року відповідно до частини другої статті двісті дев'яносто три Ц П К України заперечення на ухвалу, що не підлягають оскарженню, окремо від рішення суду включається до апеляційної скарги на рішення суду у разі подання апеляційної скарги на ухвалу, що не підлягає оскарженню, окремо від рішення суду, суд першої інстанції повертає її заявнику, що постановляється ухвала, яка не підлягає оскарженню з урахуванням наведеного, враховуючи те, що ухвала про відновлення провадження у справі двадцятого нуль п'ятого шістнадцятого року не підлягає оскарженню окремо від рішення суду, суд приходить до висновку, що апеляційну скаргу від тридцятого нуль восьмого шістнадцятого року слід повернути е, заявнику на підставі наведеного відповідно двісті дев'ять, двісті десять, двісті дев'яносто три Ц П К України суд ухвалив апеляційну скаргу Романчак Олександра Григорівни від тринадцятого нуль дев'ятого шістнадцятого року повернути заявнику ухвалу оскарженню не підлягає суддя. Підпис. Отже, суд розглянув апеляційна скарга на ухвалу повторно від двадцятого нуль п'ятого.
А який?
Присідайте, будь ласка.
А, е, скажіть, будь ласка, покажіть.
У нас приєдналася до участі у справі секретар, оголосіть також, крім учасників процесу, хто ще є в залі суду.
Позивач, позивач і представник позивача Романчук.
А, присідайте, будь ласка, Романчак. Особа незмінна, встановлена в судовому засіданні. Матеріали, які повертаються, це є великий об'єм матеріалів, буде вам разом з ухвалою. Після засідання можете отримати.
Я не зрозуміла. Я не зрозуміла. Ухвалу давайте сюди.
Також е, ухвалу можете отримати.
Ухвалу давайте, яку ви оголосили. В, в канцелярії тільки що сказали, що сьогодні ніяких матеріалів нема, що суддя у відпустці по, польська, що всі матеріали відправили до апеляції.
Е, канцелярія отримана матеріали. Романчак, В журнал засідання.
Чекайте.
Суд вправі, якщо ви будете заважати веденню суду, е, можна відмітити, можна відмітити ухвалу, оскільки повертаються всі матеріали, е, ухвалу можна розглядати.
Давайте ухвалу, яку тільки що оголосили. З печаткою, з усім так, як має бути. Я тільки не пам'ятаю апеляційні скарги від тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року.
Також до матеріалів справи направлена заява Романчак, яка надійшла на адресу апеляційного суду восьмого вересня шістнадцятого року для виконання вимог
Ви де бачили таку апеляцію від тридцятого нуль восьмого? Ви не розумієте, що я кажу? Ви не чуєте, що я кажу? Повертайте документи сюди. Повертайте документи, я в залі суду. Ви що, не розумієте, що я кажу?
занесення в журнал засідання. Суд зробив зауваження і повторне зауваження.
Представте свої, представте свої документи, що ви є суддя.
У разі, якщо Романчак, якщо ви будете заважати вести судове засідання,
Представте документи, ви у відпустці. Я вам говорю, представте документи, дайте ухвалу. Ви сьогодні вже не проце-, не процесуальну ухвалу, ви в своїй ухвалі від восьмого дев'ятого сказали, що ви взагалі ніяких протокольних ухвал не виносили.
вправі, суд вправі вигнати вас з залу, то ви, то ви себе поводите.
Ви не прислали сюди. То що ви граєтеся зі мною? Та мене не цікавить, ви підтвердите, що ви суд. Ви тільки що виконали повноваження апеляційного суду. Справа знаходиться в апеляції, мені сказали в канцелярії.
Я вибачаю, якщо ви,
Направлена, не приймали, у мене я записувала на відео. Ви що, не чуєте, що я кажу?
якщо ви не, якщо ви не поважаєте самі себе, то поважайте всіх учасників.
Алло. Е, вас е, визиває Романчак Олександра Григорівна, прошу приїхати в Івано-Франківський міський суд на перший поверх. Суддя Польська, яка привласнила собі повноваження апеляційного суду.
Щодо,
Шахрайка.
щодо заяви,
Сьогодні справа знаходиться в апеляційному суді, а вона документи апеляційного суду тримає в себе. Канцелярія сказала, що відправили документи.
щодо роз'яснення ухвали
А ця шахрайка тут взагалі привласнила собі повноваження апеляційного суду і виносить від імені суду апеляційного уже ухвали. Прошу прибути негайно сюди.
клопотання про роз'яснення ухвали апеляційного.
І слідчі, і, будь ласка, слідчих, бо я записую все на відео.
Суд роз'яснює, що е,
Романчак Олександра Григорівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження.
ухвали, роз'яснення ухвали апеляційного суду може здійснювати апеляційний суд. Романчак, вам роз'яснюється, що звернення, яке направлено до апеляційного суду восьмого нуль дев'ятого і повернуто супровідним з апеляційного суду, е, можете звертатися за роз'ясненням тільки суду першої інстанції.
Дякую.
Тому воно до е, матеріалів справи дошивається,
Ну то ви скажіть це суду апеляційному. Тобто ви сьогодні вирішили питання за апеляційний суд, а суд апеляційний дав вирішувати вам своє питання апеляційного.
роз'яснюється.
Це кіно, це взагалі зоопарк. Я так дивлюся на всіх, хто сьогодні тут присутні.
Крім того, крім того, я прошу не заважати
Ви знаєте, що це відбувається? Та при чим тут прошу, давайте ухвалу перший раз. Що ви вирішили? Що ви все на, на глум рішаєте?
до
Що ви рішаєте на глум? Ви взагалі вам відвід заявляю. До того, як ви розглядаєте заяву.
надати
Вам офіційний відвід. Ви не представили мені документів, що ви є суддя Івано-Франківського суду.
направлення
Що ви розглядаєте? Хто вам дав право розглядати?
про Номер
Хто вам дав? Я вам відвід заявила.
повернення провадження.
Я вам відвід заявила. Ви тільки що виконали функції апеляційного суду.
Заява про поновлення.
Ви вирішили питання, що ви розглянули справу в апеляції, бо по реєстрації сказали, що справа в апеляції, а ви за апеляцію вирішуєте повернення апеляційної скарги.
Чи бажаєте
Ви думаєте, що я не маю що робити? Я папері буду тільки переробляти через таких оборотнів в суддівській мантії, як ви?
чи бажаєте пояснити? Чи бажаєте по сьогоднішньому клопотанню?
Я вам сказала. Вам відвід з самого початку, вам ніхто не давав права, аби ви заявляли щось.
Є ще раз
Я вам відвід заявила.
бажаєте пояснити
Я вам відвід заявила тільки що. Ви не маєте права взагалі нічого рішати.
засідання? Не бажаю дати пояснення.
Причи... Яке пояснення? По чому?
Прошу давати.
Дайте ухвалу першу, яку ви відмовили замість апеляційного суду.
У вас є відвід?
Є відвід, я вам, я вам письмово, усно заявляю.
Усно відвід.
Так, дайте спочатку, дайте спочатку ухвалу, яку ви зробили. Розішліть цю ухвалу всім сторонам.
Підстав для відводу і обґрунтування немає на даний час.
Я не зрозуміла.
Я не
Це представник головного управління.
Відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України, відвід
Це Дунець.
Е, усна заява про відвід.
оголошується судді в письмовому вигляді з відповідними обґрунтуваннями.
Ага. Ну то робіть перерву, я ж не знала, що справа в апеляційному суді, що ви будете сьогодні слухати.
Клопотання, воно є безпідставним, необґрунтованим і жодних процесуальних моментів.
Я вам говорю про те, що на сьогоднішній день справа в апеляції. Ви не маєте права в реєстрі, справа в реєстрації в канцелярії. І справу відправили. Я не готувала вам відвід, бо справа в апеляції.
Заявленого усного відводу суд видаляється в нарадчу кімнату для встановлення ухвали.
Спочатку видайте ухвалу, яку ви винесли замість апеляційного суду, що сьогодні знаходиться в апеляційному суді, а ви прийняли собі функції.
Прошу вийти з залу.
Я давайте ухвалу. Я не вийду до тих пір, поки ви не дасте ухвалу. Ви що думали?
На той час має.
Що ви будете мною ганяти? Хто ви така, що будете ганяти мною звідси й туди? Представте документи, що ви є суддя апеляційного суду, що ви вирішили питання за апеляційний суд. Я не можу говорити, бо я в суді. Я не можу говорити, потім наберу вас. шістнадцять нуль п'ять. шістнадцять нуль п'ять. Панове оборотень в суддівській мантії польська вийшла з залу суду, не видавши мені ні ухвали, не видавши мені ніяких документів, цілу кіпу документів, які знаходяться в апеляції. Чомусь знаходяться в її кабінеті. І вона винесла ухвалу замість апеляційного суду. Як це виглядає, зараз буду питати нашого голову. І хто там сьогодні є. Оце кіно, ви бачите, що робиться? Хіба це суд? Це зоопарк. Зоопарк оборотнів в суддівській мантії.